По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобани перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз е, літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновників, бо Лондон — це що? Це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих ши- шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. Отже, по всій Європі дійсно перекрито дуже багато автобанів. А, Це постійно публікується десь в тіктоків, інстаграмів. Побачите ці відео і за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі ми там спробуємо показати ці відоси, бо тут знову ж таки заблокується, за посиланням побачите. Отже, е, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в, ч- в чому прикол? Здавалось би, вже залетіла в ракети по факту. Ну да, на Б П Л А, ну тут ракети залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає. А, бо Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впинами з Німеччини, яка економічно ледве-ледве тримається. Тобто для них зараз вписатися в весь цей двіж, це значить зруйнувати всі в свої країни нафіг вообще. Ще й враховуючи, скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться, це буде просто жестяк. Вони, типу, отак от страняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі. Але чисто по-людськи це жесть. Ну реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту, і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло? Чудо. Ось така от історія. Заходьте ще в аккаунт, там дуже багато новин зараз буде. Для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин. Тому насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки підзбирати грошей і бути в безпеці. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступних відео. Па-па.